Ходою відзначили останній дзвоник випускники педагогічного університету. О дев'ятій ранку студенти разом з викладачами пішки вирушили від свого навчального закладу до пам'ятника Михайлу Коцюбинському, ім'я якого носить виш. В такий спосіб вже втретє майбутні педагоги відзначають завершення навчального року. В перших рядах викладачі, далі випускники та студенти. Цього року в педагогічному університеті півтори тисячі випускників. Далі Олена Гук.
Студенти вирушили від педагогічного університету і ходою пройшлись від свого навчального закладу до пам'ятника Коцюбинського, ім'я якого носить навчальний заклад, під супровід духового оркестру.
тридцать пять лет назад я закончила этот педагогический институт имени Николая Островского. И вот тридцать лет меня здесь не было в этом городе. Я просто приехала на встречу тридцатипятилетия окончания нашего института. И вот случайно сегодня сюда попала. Я, конечно, то, что я увидела, это настолько меня растрогало, это такая красота.
Дорогі друзі, шановні викладачі, батьки, гості, ми зібралися сьогодні з нагоди особливого свята, свята, якого немає в жодному календарі.
На ньому зустрічаються розлука і світлі надії, розставання з одногрупниками і радість зустрічі з майбутнім.
Студентки від Вінниці поклали квіти до пам'ятника Михайла Коцюбинського.
Такий головний убор – це символ усіх магістрів, студентів, про, говорить про нашу розумну голову, завершеність нашого навчання, завершеність наших знань в університеті.
Настрій, прекрасний настрій, трохи жалко, звісно, відівчилися п'ять років, багато дуже знайшли друзів, знайомих людей, які тобі стали вже рідними, і дуже важко випускатися.
Вчилися, добре вчилися, подобалось вчитися, старалися. Плоди, плоди нашого навчання – це червоний диплом з відзнакою. З місцем роботи визначилися, буду працювати тренером по боксу в спортивному залі, а також планую в подальшому продовжити наукову діяльність в аспірантурі.
Звичайно ж, підемо по педагогічним стопам, підемо в школи, в університети, далі нашу альма-матер продовжувати.
В залежності від того, які робили заявки в ті чи інші школи, вони приймають молодих спеціалістів, іде розподіл через педагогічний університет таким чином, щоб повністю забезпечити навчальний виховний процес нашими вчителями, а в місті вони повністю забезпечені.
Документи всі надруковані, готові.
Окрім тих, хто з відзнакою закінчує, тому що були екзамени і не можна було передбачити, хто е, пройде випробовування останні екзамени. Але для того дається десь тиждень-два, для того, щоб повернути дипломи до Києва, і там надрукують оті, ту інформацію про те, що це диплом з відзнакою.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.